Які, на вашу думку, причини такого захворювання, як алергія, і як жити з цією недугою? Чи можна повністю вилікуватись за допомогою фітотерапії?
Алергія – це складне, проблематичне і поліетіологічне захворювання. Цебто, цебто причин є дуже багато. Причини є елементарні їстівні, причини є побутові, кліщі, курява, причини є, значить, спадкові, причини є побутові, це одяг, різні запахи, фарби і навіть мило і, то, і, тому, і тому подібне. Тому лікувати дуже складно і проблематично. Зараз все більше і більше людей, особливо дітей, значить, дітей немовлят, це до одного року життя, хворі на діатези, а потім вони переходять у алергію і, і, і інші ускладнені захворювання. Чи є в фітотерапії надійні засоби? Є, є, є такі лікарські рослини. Ви скажете, що є лікарські рослини, які унікальні, універсальні. От я їх і перечислю вам. Це глід колючий, це стовпчики з перемичками кукурузи звичайної, це цикорій дикий, це квітки і листки гречки посівної, це кропива серцева, це родовик, ще медунка лікарська. Що ж проводять і як проводять лікування? Якби то воно можна, щоб оці всі ліки з'єднав і давати відвари чи, е, так би мовити, настоянки і вилікувати, ну так не буває. Отже, спочатку проводиться відбір, цебто тестування. Беруть оці, скажімо, квітки і листки глоду колючого, одну столову ложку заливають склянкою окропу, настоюють і приймають. Приймають по тижнях, скажімо, глід тиждень, приймочки тиждень, потім барбарис тиждень, цикорій тиждень, гречки тиждень, кропива серцева тиждень і родовик тиждень. Серед цих, серед цих може бути, значить, що прекрасно діють вони і не викликають ускладнення чи поширення алергії, а, а інші викликають. Отже, оцей перелік, значить, ті, які ви першим, так би мовити, чином помічаєте собі, а ті, а ті відставляєте. Але справа в тому, що вони діють у комплексі. І тоді, коли ви, скажімо, другий тиждень проводите, то вже й ці, на які була алергія, ви використовуєте. І так лікуватися протягом кількох місяців дасть можливість вам вилікуватися від алергії. Але ж не тільки від алергії ліки, треба, значить, і умови праці, і відпочинку, і у тому, яка у вас причина, чи, так би мовити, це, це одяг, чи мильні засоби, чи це якісь ароматичні, значить, речовини, чи, чи це старі килими, чи це навіть улюблений вами, значить, пес і, і коти, це і, і декоративні хом'ячки, це і дуже-дуже багато. Це і, врешті-решт, е, значить, е, фетрові вироби, це і, і вироби із шкіри, це і вироби із вовни, і дуже-дуже багато. Отже, ви бачите, як складно, проблематично і дуже часто, е, значить, люди думають, що як значить, є алергія, обов'язково застосовувати рідкі мазі. Нічого подібного. Справа в тому, що треба провести лікування визначеними отими тестами, а потім уже застосовувати і мазі. Причому будь-які мазі застосовують, проводячи біологічну пробу. Скажімо, на тильній поверхні, значить, от кисті беруть мазь, протирають тут один сантиметр і через дванадцять-двадцять чотири години дивляться, як немає реакції, тоді лише отаку мазь можна застосовувати до тих алергічних висипів, висипів чи вражень, які є на шкірі недужого.